Бажаю міцного, Мадяр на зв'язку. Нічні комарі – то наше все. Жваву дискусію викликала е, моя заява з приводу необхідності ініціювання санкцій по китайській компанії iFlight, що е, була помічена як постачальник е, партії дронів «Камікадзе» для хробачої армії. Е, тому мушу прокоментувати для виключення різного роду інтерпретацій, що поширюються в інтернеті. Сім років е, мого досвіду життя на дві країни, одна з котрих Китай, дозволяють мені володіти певною експертизою, як хочете, то просто повним пакетом інформації, щоб переконати, відповідально доповісти вам, що мінімум трьохзначну цифру сьогодні складають компанії в Китаї, що займаються виробництвом та продажем компонентів та дронів камікадзе. Мінімум трьохзначну цифру. Китай – це той мегапромисловий комбайн, що навіть абсолютна більшість вас, що дивиться сьогодні в неділю ранку те відео, дивиться його з гаджету китайського виробництва. І каву ранкову ви заварите на італійській, дроб китайській кофейній машинці. І навіть ранковий недільний сніданок буде приготовлений високоймовірно на пательні, що віпресована у Китаї. Того весь світ користується її засобом. Коли я говорив про санкції відносно iFlight, вони стосувалися, безумовно, одного виробника, котрий засвітився у тій недобрій справі. А тепер найкраща новина, що впала в очі станом на ранішній ранок одинадцятого червня. Зараз покажу. От то комарі. Прислали посиланнячко мені на ранок. Це офіційний сайт iFlight.
Ось. Це офіційна заява iFlight про військове призначення дронів F P V. Давайте зробимо отак. Тут все на китайській. Я впевнений, що десь є і англійська на сайті, але знайти її зараз я не можу. Тож переведемо, що тут iFlight заявляє. Нещодавно в інтернеті, а ну, Сашко, покажи. Нещодавно в інтернеті, я дам посилання, а зараз ключові цитати. Нещодавно в інтернеті з'явилося відео з гарячої точки, в якому, як підозрюється, задіяні наші машини для пересування F P V. Це автопереклад, то таке як є. Ми стурбовані цим, хотіли б пояснити ситуацію найщирішим чином. Наша компанія суворо дотримується законів, правил, продукція, яку виробляємо, є цивільною продукцією, і ми не продаємо траверси воюючим країнам. Ми виступаємо за мир і з моменту нашого заснування в дві тисячі чотирнадцятому році ми прагнемо надавати якісні F P V-трансформери для любителів, польотів та професіоналів. Далі про перспективи, про ствердження і про таке інше. Хто захоче детально почитати на китайській мові з переводом, чи може знайде англійську е- інтерпретацію. Ключове, у відповідь на цей інцидент ми почали внутрішнє розслідування і за необхідності будемо співпрацювати з державними органами та міжнародними організаціями, щоб гарантувати, що продукція не буде використовуватись в незаконних або неетичних цілях. Ну і далі виступав за розвиток, таке інше. Друзі, що я вам хочу сказати? Наші з вами зусилля призвели до того, що велика міжнародна, я б сказав, з міжнародною присутністю китайська компанія відреагувала заявою, не те, що виправдовуючого характеру. Вони обіцяють перевірку, таке інше. Я від себе скажу, я сумніваюся, що великі партії на десятки тисяч одиниць виробів можуть бути реалізовані через дилерські мережі. Але нехай наше попередження, котре розшарилося великою кількістю видань, було почуто. І незалежно від подальших подій, принаймні наразі, керівництво тої компанії буде як мінімум обережніше ставитися до прозорості угод, до підбору купців, будемо так казати, регіонів купівлі і таке інше. Я вдячний, навіть так можу сказати, тому керівництву компанії, що воно так е, чутливо віднеслося до питання, і буду сподіватися, що це не є просто е, якась ширма, котра прикриває від е, інциденту, е, що має прецеденту, що має місце. Я е, дуже сподіваюся, що компетентні органи все ж таки вивчать детально це питання, і воно матиме якесь логічне завершення.
І ціль, що переслідується на сьогоднішній день, одна – не допустити, щоб ті чи інші брендові імениті компанії займалися постачанням країні-агресору десятків тисяч виробів, котрі країна-агресор застосовує як смертельну зброю. І це є наша, нехай маленька, але з таким червоним, як на фасаді сторінки iFlight сайту, червона маленька перемога. Сподіватимося, що питання далі контролюватиметься і регулюватиметься. Зараз доповім про стан збору а, за шість діб. Таким чином, підзаписав собі, виписав станом на ранішній ранок, п'ята ранку одинадцятого червня, ми перетнули в зборі відмітку дев'яносто мільйонів гривень. Опер проходить. Збор, збор, безпрецедентний збор на двадцять тисяч дронів камікадзе, двісті крил-ретрансляторів для ста підрозділів З С У, в сумі триста п'ятдесят мільйонів гривень. Немає багато часу чекати продовження збору, та й, будемо казати, ресурс багатосоттисячної аудиторії, котра безпрецедентно долучилася до того збору, мені здається, що є вичерпаним. Один день, понеділок, дванадцятого червня, кінець робочого дня, закриємо збір, підведемо всі кошти до одної смуги, до одної риски. У нас є акумулювання фондів, ресурсів, вибачайте, трохи голова запарена, значить, на моно і на приваті. Там були запитання щодо збору, чого скаче цифра на моно. Вона скаче по звичайним причинам. Всі накопичення за день на приваті я автоматично перевожу на моно круглими цифрами. Того ви бачите сімдесят два, а потім через годину сімдесят шість. Мова не йде про якийсь донат в сумі сто тисяч доларів, таких донатів у нас в цьому зборі не було. Мова йде про е- середній стек. Я його бачу таким самим, шістсот-сімсот гривень. Е- Ми підведемо обов'язково статистику, просто у поточних умовах нема можливості того е- зробити. Обов'язково підведу, обов'язково проаналізую, прокоментую, е- подякую по, по напрямкам, будемо так казати, і підведемо всі цифри. Окремо сума в валюті PayPal, за що хочу подякувати високій активності українців, що вимушено живуть за кордоном. Бачу географію, вона фантастична, від Польщі до Іспанії, від Фінляндії до Чехії, від Британії до Сполучених Штатів Америки. Звідки тільки не приходять донати, ті з них, котрі ідентифікуються, вражають своєю географією. <coughs> Засоби масового зв'язку, цілі пули радіокомпаній, інфлюенсери, інфлюенсери та, та ломи у соціальних мережах, що доєдналися до цього збору, дозволили сьогодні фактично за шість діб ініціативою звичайного військовослужбовця приблизитися до відмітки дев'ятизначної цифри. Я впевнений, що той, той збір буде мінімум на ста мільйонах зупинений. Сьогодні дев'яносто, ще у нас попереду неділя і понеділок. Матимемо третю частину бюджету на придбання двадцяти тисяч дронів «Камікадзе» не з китайського ринку, нагадаю, вартістю чотириста доларів США, двісті літаків-ретрансляторів українського виробника «Чаклун», навчання екіпажів на котрих інтенсивно продовжується, вже понад тридцять бортів, тридцять екіпажів навчено, котрим зараз видаються борти для використання, що сприяють подовженню сигнала а, при роботі з дронами «Камікадзе еф пі ві». І все то ми робимо для ста підрозділів зе ес у. А, Уже почали діалоги з виробниками про необхідність розділити на три частини, таким чином, піднявши один раз з вами збір до відмітки сто мільйонів гривень, розуміємо, що той об'єм будемо пробувати подолати за три етапи. Тож перший етап дозволить нам сплатити частину літаків-ретрансляторів і близько шести-семи тисяч дронів еф пі ві «Камікадзе». Ми їх поставимо в Україну, ми їх розподілимо між частиною підрозділів, ми знімемо з них зворотній зв'язок, нехай о, самотужки дадуть зворотній зв'язок про використання е, привезених е, засобів, дадуть свої коментарі, тим самим, е, мабуть, ще раз спонукнуть спільноту почати наступний збір. Нагадаю, на цей наш безпрецедентний збір, котрий наближається зараз до кінцівки по очікуванням на ста мільйонах, до ста мільйонів гривень сумарно, не витрачено жодної копійки на розкрутку чи рекламу у соціальних мережах. То є публічна інформація, я думаю, що пильні очі уважно моніторять мій Можливий рекламний кабінет в соціальних мережах, бо він пустий, то, але я знаю, що на тому ж самому Фейсбуці це відкрита інформація. Жодної копійки, ні народних, ні власних коштів не витрачено на засоби масового зв'язку, на поширення інформації на тих сайтах, телеграм-каналах, інших ресурсах, котрі підхопили і дали відповідний перепости з розміщенням реквізитів. Була спроба рейдернути масована атака на криптогаманці. Захистили суму, але я зробив то оголошення, і донатори криптовалюти трошки зупинилися, не бажаючи ризикувати своїми донатами відносно тих, хто, на їх погляд, може здаватися, що не вміє зберегти гроші. Ми зберегли ту суму в повному об'ємі. Я дуже вдячний, вдячний. Я окремо по- по- подякую, я просто не пам'ятаю назву установи чи біржі, котра забезпечувала негайне втручання своїми кіберслужбами, таке інше, і зробила єдиний аккаунт, аккаунт, що, як мені розповіли, є безпрецедентним для такого роду зборів. Таке інше, але окей, інформації багато, день попереду. У нас сьогодні він незвичний, бо займаємося ми зараз трохи окремими справами. Отож, під, підв'язую, просинайтеся, доброго ранку, беріть у руки італійські, китайські кавоварки, варіть запашну каву, дивіться той допис на китайських гаджетах. Та й фіналізуємо наш збір. Понеділок, дванадцятого червня, ввечері, по результатам дня оголошуємо цифру, діємо по тому сценарію, котрий я щойно оголосив в рамках тих обставин, що мають місце. Позицію по iFlight доповів. Як на мене, день почався чудово. З гарної, хоч і маленької, перемоги у початку боротьбі з постачальниками країні-агресору будь-яких засобів, що працюють проти нас на нашій території, проти нашого народу, проти наших військовослужбовців. Гарної неділі. Мадяр завжди на зв'язку. Очі та жало. Жах хробачий.